Цієї ночі окупанти знову атакували Одещину, запустивши дрони «Камікадзе». За даними голови ОВА, уламками збитого безпілотника пошкоджено нежитлову будівлю. Загиблих та постраждалих немає. Також окупанти вдарили по Сумах, влучивши у приватний сектор. За інформацією ОВА, зруйнований житловий будинок. З-під завалів дістали двох людей. Зранку ворог обстріляв Запоріжжя та Кривий Ріг. Вдарили по об'єктах цивільної інфраструктури. Наслідки атаки з'ясовуються, є загиблі та постраждалі. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі зафіксовано 20 БПЛА типу «Шахед». Силами ППО знищено 16 безпілотників у межах Одеської та Миколаївської областей. Українські війська просуваються на кількох ділянках фронту. Про це повідомляють у Генштабі. Так, наші воїни мають успіх на Мелітопольському напрямку, а саме на ділянці південніше населеного пункту Роботине. Також українські бійці атакують південніше Бахмута, закріплюються на досягнутих рубежах. США оголосили про виділення нового пакета військової допомоги Україні на суму 600 мільйонів доларів. Про це йдеться на сайті Пентагону. Цей пакет включає обладнання для посилення системи протиповітряної оборони України, артилерійські боєприпаси та інші засоби. Внаслідок збройної агресії РФ в Україні загинуло 503 дитини. Про це свідчать дані Офісу генпрокурора. Так, за інформацією ювенальних прокурорів, отримали поранення різного ступеня тяжкості понад 1120 дітей. Ще 1192 вважаються зниклими.